Ну, працювати, я хочу працювати там, де я вже давно працював, мені хочу сказати. Я хочу повернутися туди, де я давно-давно-давно працював. З водою, я не знаю, водолаз, ще слідкувати. Не знаю, може, може ви якийсь науковий, науковець, працюєте в воді, там, дно океану, океану морей, слідуєте, щось таке, дуже цікаво. Ну, ви будете дуже-дуже-дуже, дуже, тут, знаєте, постійно моніторити, відслід, відслідковувати. Десь ви будете слідкувати, моніторити, чекати. Ну, тут, знаєте, невідомі, невідомість. Так, давайте ще докладемо. Ой, цю сферу, там, де ви сфера, я вам казала, ви дуже такі а, чоловіки, чоловіки, риби, да? Ну, стопроцентний професіонал, мені хочеться сказати. Это ваша стихія, ваша сила, там, де от ви просто, знаєте, вас аж, у вас як там от ваша робота, де ви хочете туди знову попасти, ви просто, знаєте, мені хочеться сказати, зараз я скажу, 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 ви прям як екстрасенс, ви вже знаєте, у вас як третє око відкрило, ви прям по нюху чувствуєте, куди йти, куди що. Будете поки що, давайте. Бажання. Ух ти. А може і класно, що сталося. Десь до кінця року, ну давайте. Може, ви з учнями десь працюєте, ученики, якісь учні, може будете когось вчити ще. Або працюєте, невідомо. Ну, я не знаю, може ви є в якійсь там структурах слідчі, ну чомусь вода, може ви щось біля води робили, можливо, знаєте, зараз же є такі ем, структури, де, знаєте, от я бачила <clears throat> такі відео коротенькі, коли вони виходять із води, всі вооружені, е, такі от що-то, що-то з водою, куди-то нирять, занурювати, чекати, чекати, чекати цю роботу. Опа. Блін, не зря перевернулася карта. Сейчас, подождите, я сосредоточусь. Фарт, шанс. Дуже будете переживати, що ви не отримуєте цей шанс, що не надійде допомога. Що за вас за допомога? Мені на пенсії, случайно. Ви як временно не працюєте.